Це може бути як естетична медицина, це може бути регенеративна медицина та відновлення після різних травматичних станів, а також базова класична дерматологія, тому що всі анті-ейдж процеси це завжди збільшення рівня енергії, і це те, що може зробити MediSol. Тому абсолютно всі комбіновані протоколи в анті-ейдж терапії. Це завжди використання медісол, тому що нам потрібна енергія. Якщо ми говоримо про втрату волосся, якщо ми говоримо про лікування акне, якщо ми говоримо про відновлення тканин після якихось агресивних пілінгів, шліфовок, це завжди необхідна доза хорошої енергії. А також лікування будь-яких дерматологічних захворювань, які пов'язані з активною фотодинамічною терапією з використанням різних середників. Тому, якщо вибирати якісне світло, це буде Медісол.